Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. 47. Поторсавши двері, Еммі побачила, що вони не замкнені. Переступила через поріг, гукнула Морта, але одразу ж і замовкла. Та широко розплющеними від безмежного подиву очима роззирнулася навколо. У будинку царював страшний гармидер. Сміття з переповненого смітника повисипалося на підлогу. У кутку лежала покинута алюмінієва форма з-під закритого пирога, по якій повзало кілька причмелених осінніх мух. У повітрі витав запах давньої їжі та цвілі. Емі навіть здалося, що тхне чимось зіпсутим. Морте? Відповіді не було. Маленькими кроками вона рушила вглиб будинку, хоч і не була до кінця впевнена, що хоче роздивлятися решту помешкання. Пані Гейвін приходила тільки 3 дні тому. Як за такий короткий час тут міг статися такий безлад? Що трапилося? Увесь останній рік їхнього шлюбу її дуже непокоїв Мортів стан. Але після розлучення вона стала відчувати ще більший неспокій. Неспокій і, звісно, провину. Частково Еммі винуватила в усьому себе, і так, напевно, буде до віку. Але Морт ніколи не був сильним, а найбільшою його слабкістю була вперта, часом ледве не істерична відмова визнавати факти. Того ранку голос у нього звучав так, наче він був на межі самогубства. Та на його вимогу не привозити Теда вона пристала тільки через те, що боялася. Побачивши Теда, Морт міг зірватися, бо він уже й так підійшов надто близько до самогубного краю. Думка про вбивство жодного разу її не навідала, та й досі Еммі не мала про це ні найменшого здогаду. Навіть тоді, того жахливого дня в мотелі, коли він погрожував їм револьвером, вона не боялася. Тільки не вбивства. Морт не вбивця. Морте? Вона обійшла барну стійку, і слово завмерло на її губах. Приголомшеному погляду відкрилася велика вітальня. Всюди валялись аркуші паперу. Складалося таке враження, що в якусь мить Морт ексгумував усі копії всіх рукописів, які зберігалися в шухлядах письмового столу і в архіві, та засипав вітальню сторінками, наче конфеті з хлоповок на чорнушній новорічній гулянці. На столі височили гори брудного посуду. Кавник від Сайлекса лежав розбитий на друзки на підлозі біля панорамного вікна, тріснутого. І всюди, всюди було одне слово – шутер.
Шутер на стінах кольоровою крейдою, яку він, напевно, знайшов у її шухляді із приладдям для малювання. Шутер було набризкано на вікні чимось подібним до засохлих збитих вершків. Під плитою валявся червоний балончик із-під Реді Віп. Шутер також було написано чорнилом на кухонних стільницях і на дерев'яних опорах тераси у дальньому боці будинку олівцем. Охайний стовпчик, що збігав донизу прямою лінією, тільки замість цифр для додавання у ньому було одне слово – шутер, шутер, шутер. А найгірше воно було викарбуване на полірованій поверхні столу, на вишневому дереві великими нерівними літерами заввишки в 3 фути, наче якесь гротескне освідчення у коханні. Шутер. Викрутка, якою він нашкрябав той останній напис, лежала на стільці поряд. На сталевому штирі виднілося щось червоне. Слід від вишневого дерева, подумала Еммі. «Морте?» – пошепки покликала вона, роззираючись. Раптом їй стало страшно, що зараз вона знайде його мертвим, що він сам вкоротив собі віко. І де? У своєму кабінеті, ясна річ. А де ж іще? Тут він прожив усі найважливіші етапи свого життя. Звісно, і померти він вирішив би саме тут. Бажання заходити всередину Емі не мала, не хотіла бути тією, хто його знайде, та ноги самі понесли її в той бік. Ідучи, вона штовхнула носком надіслане Гербом Крікмором число детективного журналу ЕКММ, що лежав на підлозі і заважав пройти, і навіть не глянула вниз. Наблизившись до дверей кабінету, Еммі повільно їх відчинила. 48. Морт стояв перед своєю старою друкарською машинкою «Роял». Екранно-клавіатурний блок його комп'ютера лежав перевернутий на долівці серед уламків скла. Морт чомусь скидався на сільського священника, і це було дивно. Частково, як їй здалося, це враження справляла його постава. Він стояв дуже штивно, ненатурально, склавши руки за спиною. Але найбільше вражав капелюх. Чорний капелюх, натягнутий на голову так, що крисами він майже торкався Мортових вух. Вона подумала, що він трохи схожий на старого на картині «Американська готика», хоч у чоловіка з картини жодного капелюха на голові не було.
Морте, покликала вона кволим і непевним голосом. Він не відповів. Просто дивився на неї впритул пильним поглядом своїх очей, зловісних і палахкотливих. Ще ніколи в житті вона не бачила в Морта такого погляду, навіть того страшного дня в мотелі. Ніби то був зовсім не Морт, а якийсь незнайомець, схожий на нього. Проте той капелюх вона впізнала. «Де ти відкопав цей старий мотлох? На горищі?» У її голосі відлунювало серцебиття, і тому він тремтів. Певна річ, Морт знайшов його на горищі. Навіть із дверей Емі відчула, як б'є в ніздрі запах нафталіну. Морт купив того капелюха багато років тому у сувенірному магазинчику в Пенсильванії. Вони тоді якраз мандрували землями амішів. Удома в Дері вона мала невеликий сад, там, де до будинку прилягала прибудова із кабінетом. То був її садгород, але Морт часто ходив його прополювати, коли зупинялася робота і не було жодних ідей. Тоді він надівав той капелюх. Називав його своєю думальною шапочкою. Еммі згадала, як одного разу він подивився на себе в дзеркало, стоячи в тому капелюсі, і пожартував, що треба собі зробити фото для суперобкладинок. У ньому, сказав він тоді, я схожа на селюка із глибокого задуб'я, який бреде з плугом, а попереду маячить срака мула. А потім капелюх зник. Напевно, перекочував сюди і лежав десь у сховку, але це мій капелюх, рипучим і ніби стриманим від задуми голосом проказав він. Він ніколи нікому іншому не належав. Морте, що таке? Що, жінко, ти помилилася номером. Ніякого Морта тут немає. Морт умер. Два свердлики його очей ні на мить не покидали її обличчя. Він крутився, як вуж на сковорідці, але дійшов до того, що не зміг собі брехати, не кажучи вже про мене. Я до нього й пальцем не торкнувся, пані Рейні, клянуся вам. Він пішов, як боягуз. «Чому ти так розмовляєш?» – спитала Еммі. «Бо тако я розмовляю», – трохи здивовано відказав він. «У нас на Міссісіпі всі тако розмовляють». «Морте, годі тобі». «А ти не зрозуміла, що я сказав? Ти глуха чи що? Він мертвий, сам себе вбив». «Морте, припини», – розплакалася вона. «Ти мене лякаєш, і мені це не подобається».
Це неважливо, сказав він і вийняв руки з-за спини. В одній із них він тримав ножиці із горішньої шухляди столу. Вийшло сонце, і леза ножиць на мить спалахнули, коли він, піднявши, розкрив їх і знову закрив. Тобі недовго лишилося лякатись. На цих словах Морт попрямував до неї. 49. Спершу Еммі просто стояла на місці. Морт не може її вбити. Якби він був здатен на вбивство, то, безперечно, скоїв би їх декілька ще того дня в мотелі. Та потім вона побачила вираз його очей і збагнула, що Морт це теж знав. От тільки то був не він. Еммі закричала, вихором розвернувшись, і кинулась до дверей. Шутер рвонув за нею. Сріблястою дугою сяйнули в повітрі ножиці. Він би встромив їх по кільця їй між лопаток, якби ноги не посковзнулися на папірцях, розкиданих по паркету. З криком розпачу і гніву він розтягнувся на підлозі. Лезо ножиць прохромило дев'яту сторінку таємного вікна таємного саду, і кінчики відламалися. Губами він вдарився о підлогу, бризнула кров. Пачка пелмелу, цигарки, які курив Джон Кінтнер під час перерв упродовж половини письменницького курсу, який вони з Мортом відвідували разом, кулею вилетіла із його кишені і ковзнула слизькою підлогою, наче фігурка у барному настільному хокеї. Він піднявся на коліна, кривлячись у тваринній гримасі і криво посміхаючись, бо кров текла з його губ і заливала зуби. «Пані Рейні, вам це вже не допоможе!» – крикнув він, зводячись на ноги. Подивився на ножиці, розкрив їх, щоб трохи уважніше обдивитися затуплені кінчики, і роздратовано жбурнув убік. «У мене в садку приготоване для вас місце, я вже й травичку там поскуб. Зачекайте, я йду». І він вискочив у двері вслід за нею. 50. Посеред вітальні з Еммі трапилася халепа. Однією ногою вона послизнулася на журналі ЕКММ і розтягнулася на підлозі, вдарившись стегном і правою груддю. Від болю й несподіванки Еммі закричала. Тим часом шутер позаду неї підбіг до столу і ухопив викрутку, якою раніше прикінчив кота. «Лежи спокійно і не ворушися», – сказав він, коли вона перевернулася на спину і подивилася на нього такими широкими очима, наче перед тим вживала наркотики.
Якщо крутитимешся, то тільки зайве мучитимешся перед смертю. Я не хочу тебе мучити, жіночко, але ніде не дінуся, коли вже треба буде. Я маю взяти своє, розумієш? Я стільки всього зробив, що мені має щось перепасти за клопоти. Він наближався, і Еммі, спершись на лікті і відштовхуючись ногами, поповзла назад. Волосся спадало їй на обличчя. Шкіру вкривав піт. Вона відчувала, як він струмує з неї, гарячий і смердючий. Обличчя, що нависло над нею, було серйозним і врочистим, осудливий лик божевілля. Ні, Морте, будь ласка, будь ласка, Морте. Він кинувся на неї із занесеною догори викруткою і вдарив. Пронизливо закричавши, Еммі перекотилася ліворуч. Коли вістря викрутки продерло їй сукню і лишило борозну в плоті, стегно спалахнуло болем. Еммі відчайдушно намагалася підвестися на коліна, відчуваючи, як тягнучи, рве сукню і від неї відділяється довга смуга тканини. Ні, мем, задихано мовив шутер, і його рука зімкнулася на її гомілці. Ні, мем. Озирнувшись через плече крізь сплутане волосся, Еммі побачила, що другою рукою він силкується розхитати викрутку, яка застрягла в підлозі. Чорний капелюх із круглим наголовком збився набік. Одним ривком шутер висмикнув викрутку з дерева і всадив її у праву литку Еммі. Біль був страшний. Він заполонив собою весь світ. Вона закричала і вдарила ногою, влучивши йому в ніс і зламавши його. Зойкнувши, шутер упав набік, схопився за обличчя, і Еммі нарешті зіп'ялася на ноги. У вухах стояло жіноче виття, неначе собака вив на місяць. Та тільки Еммі розуміла, що то не собака, це виє вона сама. Шутер підвівся з підлоги. На його обличчі застигла кривава маска. Раптом вона розчахнулася і показалися криві передні зуби Мортона Рейні. Еммі ще пам'ятала, як облизувала ті зуби язиком. «Яка ти бриклива», – вишкірився він. «Але то нічого, мем, продовжуй у тому ж дусі». Він метнувся до неї. Еммі заточилася. Викрутка випала з її литки і покотилася по підлозі. Скоса глянувши на своє знаряддя вбивства, шутер знову зробив випад у бік Еммі. Вона вхопила один зі стільців, що стояли у вітальні, і кинула перед ним. Кілька секунд вони просто дивилися одне на одного понад стільцем. А потім шутер спробував ухопити її за поділ сукні. Еммі відсахнулася.
Набридло мені з тобою панькатися, задихано промовив він. Розвернувшись, Емі прожухом кинулася до дверей. Він майже одразу її наздогнав. Тягнувся руками до її спини, розмахуючи ними. Його пальці ковзали по її потилиці, намагаючись ухопитися за комір сукні, потім таки вхопилися, але відпустили, бо не вдалося втримати її так, щоб підтягти до себе. Емі стрілою помчала повз барну стійку і побігла до дверей чорного ходу. Правий лофер чвакав під ногою, тому що був повен крові. Шутер біг слідом, відсапуючись і видуваючи ніздрями криваві бульки, простягаючи до неї руки, щоб ухопити. Еммі з розгону вдарилася долонями у сітчасті двері, а потім перечепилася і розтяглася на ганку. Усе повітря зі свистом вилетіло з легень. Вона впала саме на тому місці, де шутер раніше залишив свій рукопис. Перекотившись на спину, Емі побачила, що він іде. В руках у нього не було нічого, але скидалося на те, що йому вистачить і рук. Очі під крисами чорного капелюха дивилися невблаганно, рішуче і зі страхітливою добротою. «Жіночко, мені дуже, дуже шкода», – сказав він. «Рейні!» – прокричав чийсь голос. «Стій!» Вона хотіла озирнутися, але не могла, бо розтягнула собі якесь сухожилля на шиї, а шутер просто крокував уперед, до неї. «Рейні, зупинися!» «Ніякого Рейні тут нема», – почав шутер, але тут у повітрі прокотився грім пострілу. Шутер став, мов укопаний, і зацікавлено, майже недбало глянув собі на груди. Там темніла чорна дірочка. Кров не текла, принаймні поки що, але дірка була. Він підніс до неї руку і відсмикнув. На вказівному пальці лишився маленький слід від крові. Він трохи нагадував розділовий знак, той, яким закінчується речення. Шутер у задумі на нього подивився, а тоді його руки безвільно опустились, і він перевів погляд на Еммі. «Кицю?» – спитав він, і впав коло неї на мостини ганку. Еммі перекотилася на спину, якось звелася на лікті і поповзла до нього. З її грудей уже виривалося ридання. «Морте!» – схлипувала вона. «Морте, будь ласка, скажи що-небудь». Але він більше нічого сказати не міг, і за мить вона вже усвідомила це повністю.
Протягом наступних кількох тижнів і місяців Еммі знову й знову заперечуватиме простий факт його смерті, а потім змириться і усвідомлення того, що сталося, знову наповнить її повінця. Він помер, він помер, він збожеволів тут, на цьому озері, і помер. Він і той, хто зайняв місце в його тілі. Еммі поклала голову йому на груди і розридалась. А коли хтось підійшов ззаду і співчутливо опустив руку їй на плече, щоб заспокоїти, навіть не озирнулася.